Технології уже змінили наше життя. Роботи допомагають здійснювати складні медичні операції та будувати авто. Наступна розповідь про новий керований робот Саллі, що має допомогти поліції у виявленні вибухівки. Його створили в університеті Джонса Хопкінса, що поряд з Вашингтоном, розповідає Вероніка Круглашова.
Робосалі – це робот-гуманоїд, зовні схожий на кентавра. Він має здатність проникати у важкодоступні місця, долати невисокі перешкоди, досліджувати об'єкти та маніпулювати ними за допомогою рук, подібних до людських. Майк Маклолін – головний фізик програми протезування лабораторії практичної фізики.
The purpose of that program was to develop prosthetic arms that had all the capabilities of natural arms.
Головним завданням програми була розробка протезів, максимально наближених до людських рук за функціональністю.
We do all the very complex motions that we could do with a natural arm with a robot.
Розробивши такі протези, ми подумали, а чому б не прилаштувати їх до робота, котрий би зміг замінити людину у небезпечних ситуаціях.
And so we had the idea that, if we did this for prosthetics for humans.
Завдання було не з легких. Маклолін говорить, що робот не лише має велику кількість дрібних моторів, які забезпечують його гнучкість, але й володіє силою, аналогічною людській. Найскладніше було розробити великий палець руки для забезпечення можливості захоплення об'єктів. Ще однією проблемою стало те, як контролювати штучну руку.
So we had to figure out how to make the connection between the brain and this arm.
Ми повинні були зрозуміти, як поєднати штучну руку із мозком. Для цього ми дослідили, як пацієнти із ушкодженим спинним мозком відновлюють контроль над своїми руками.
And so we've done that, for example, for spinal cord injury patients, where we actually can interface with the brain.
Для виконання завдань за допомогою робосалі використовують дистанційне керування через спеціальні рукавиці та окуляри. Окуляри дозволяють оператору бачити руки робота та контролювати його рухи. Таких роботів, як робосалі, можна буде використовувати у складних та небезпечних ситуаціях, де необхідна людська вправність, каже Маклолін.
So, for example, opening a door or turning a valve or anything, you go into a factory or a power plant like Fukushima, I mean, that was all designed for humans, okay?
Уявіть завод на кшталт Фукусіми, повністю сконструйований під людину. Вам необхідні людські здібності для того, щоб працювати в подібному середовищі.
Маклолін каже, що робот ще не готовий для практичного використання, але прогнозує дивовижний розвиток впродовж наступних 5 років. Вероніка Круглашова-Вельч, «Голос Америки».